Привіт! Мене звати Юлія Мудра, я психологиня платформи SafeWomenHub. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему здорових стосунків, а саме принципів здорових стосунків. В основі стосунків бажаю, щоб завжди було кохання, але не менш важливими є принципи, які допомагають зберегти і розвивати ці стосунки. Отже, першим принципом є дружба і цікавість один про одного. Дружба допомагає пізнавати один одного, проводити разом час, цікавитись життям партнера. Друге – це ніжність та захоплення, коли ми бачимо партнера цінним для нас, а він нас бачить цінним для себе. Коли у нас проявляється турбота, захоплення ним. Наступний принцип – це безпечний діалог, коли ми не боїмося поспілкуватися з партнером, не боїмося з'ясовувати якісь хвилюючі нас теми, проблеми. І це спілкування завжди допомагає рухатись і розвиватися, як особисто, так і нашим стосункам. Також дуже важливим є увага до потреб партнера. Коли ви проявляєте цю увагу, до вас її проявляють, коли турбуються, коли всі ваші прохання є важливими і є почутими. Також дуже важливим є взаємна повага. Коли ви не розумієте кордони іншої людини, да, і не обесцінюєте, поважаєте почуття цієї людини. Наступне – це прийняття. Коли ви приймаєте людину такою, як вона є. Не намагаєтесь її змінити. А якщо і людина змінюється, то це більш про дорослішання та про розвиток, а не про ваше якесь бажання бачити поряд з собою іншу людину. Чи його бажання бачити поряд з собою іншу людину. І також ще одне такий принцип – це сумісні цілі та цінності, які є теж надзвичайно, надзвичайно важливими, які об'єднують вас. Є особистісні, а є ваші сумісні. Бажаю вам розвитку ваших стосунків, бажаю вам розуміння у ваших стосунків і бажаю, звичайно, кохання. Бережіть ваші стосунки і хай вони будуть щасливими.